Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні я хочу зробити розклад на Суми і Сумську область, що чекає. Я нещодавно робив цей розклад. Тепер треба подивитися, яка нова інформація, що чекає далі. А хто полюбляє парфуми, хочу попросити своїх підписників підписатися на канал Парфум Емоція. Там дуже цікаво розповідають про парфуми. Так, дивимося. Суми і Сумська область. Ну, тут загострена ситуація також і є. Не проходить. Не проходить загострена ситуація. Тут паж мечів випадає. Мелкі. Це більше випадає як на Сумську область, да? Мелкі атаки. І ця карта взагалі каже, там, де я, там і ссори. Але по війні ця карта каже, що е, атаки якісь поодиночні, мелкі атаки. Але результати вони дають свої. Тут якась інформація. Мало. Мелкі атаки завоювати території, маленькі. Дивлюсь, що все одно просування якісь є. Паж Пентаклів. Маленькі, маленькі території. Але ця карта ще може казати, що недостаточно вооруження, недостаточно мало для великого нападу, для захвату і щоб щось було. Тому що карта далі випадає уміреність, що говорить про те, що розвитку великого не буде. От є якась випалювання території, кошмарення, так більше б сказав, але результату не приносить ніякого, тому що це карта уміреності. Уміреності. Повільності. От будуть товктися, товктися на місці і уйдуть. От я вже говорив до цього у тому розкладі. Кому цікаво, можете подивитися попередній розклад. Я говорив, що вони дойдуть до якогось до тупіка і будуть сидіти у цьому тупіку, а потім перейдуть на якийсь другий фронт. Відійдуть, відчепляться від Сум. Тут карта так і каже. Я не бачу того, щоб Суми зайняли. І нема для Сум ніякої загрози. Реальної загрози для міста, самого міста немає. От. Все є, живемо, є поодинокі от такі кошмарення, але загрози для самого міста немає. Для області є. Для області є. Там більше, знаєте, е, я б сказав, сама область більш кошмариться, як е, Достають трохи до самих Сум, я б сказав. Ну і людям тут, да, людям теж загроза є. Дома випадає сім'ї, дома. Будьте обережні і не нехтуйте повітряною тривогою, а також вночі ховайте за дві стіни, тому що загроза для сімей є. Але люди живуть, є все забезпечення. Є. По забезпеченню, як тільки подивився по забезпеченню, забезпечення є. До вас далеко й холодно. Тут уміряності випадає карта на півтора року. І тут звізда випадає. Також рік, можна сказати, і півтора. Тобто довго, довго буде стабільність. Я так скажу, навіть перейде в щось краще. Перейде в щось краще, що, я думаю, більше всього, що скоро от Сум відчепляться. У них нема в планах. У них є, у Р Ф є в планах зайняти Суми? Ні. Розговори тільки про це йдуть. І кошмарення. Тут карта обстрілів, масивних обстрілів. Але планів, планів по пажу кубків це не плани. Це тільки розговори. Для того, щоб балакали. От їм інформація важлива. Інформація, розговори. Тайні плани свої в них. Суми нужні їм для тайних план. Не мета зайняти Суми. М-м. Тут маг. Маніпуляції. Маніпуляції. А тут луна. Тайні плани. Тайні плани, щось зробити друге. А що зробити друге? Тайні плани. Тут даже, знаєте, карта як випадає, ну тут більше як води випадає. Карта води випадає. І тут є вода. Вибір. І тайні плани. Інформація секретна. Кубки. Якесь предложення. Предложення. Я думаю, напевно, більше всього кошмарить, е, кошмарить Суми для того, щоб договоритися. Карта договора, да? Не приймаються предложення. Ми говоримо, ніхто нас не слухає. І хочуть добитися якогось результату. Договоритися за що, щось друге. Вагання. За якісь території. Договор за якісь території. За другі території. А не зв'язано це з Курськом? З Курським направленням?
Тому що самі, е, самим Сумам як такової загрози от, величезної немає. Та й кошмарить їх тільки можуть дальні дрони, авіація, каби, ракети. Закритись випадає отшельник. Це знайти дві дороги. Зрозуміти, якою дорогою піти. Але ця карта ще каже закритості. Закритості самого города. Напрасні переживання. Все обійдеться. Будуть масовані обстріли. Ніде не дінешся від цього. Тому що мечі, холодність. Як не є, хоч ця карта й каже, що напрасні переживання, але масовані обстріли нікуди не діти. Масовані обстріли куди? По об'єктах. Старатимуться бити по об'єктах. Правосуддя, суди, а також е, різні державні об'єкти. Я б не сказав, що воєнні об'єкти, а більше як отакі гражданські об'єкти. Це е, автобусні е, зупинки, автовокзали, Ж Д до Ж Д вокзали, е, ну от, отаке всяке. Даже якісь дома культури. Ну от чомусь їм хочеться так. Ще карта випадає в місті вода. В місті вода. Можуть бути ще й проблеми з водою у городі. Може, по області проблеми з водою. Бо я дивлюся, е, Суми і область. Але тут випадає міст і вода, загроза. Ну, дивіться, є тайні плани. У них є тайні плани. Вони за цим як слідкують. Тут карта як глаз, так і колес. От по цій карті можна сказати, що щось удасться, але п'ятдесят на п'ятдесят не дуже. Тайні плани вдадуться, але не дуже. п'ятдесят на п'ятдесят. І так як на паузі вони, так як слідкують. І ще ця карта каже, що можуть е, рухатися. Як бачите, людина сидить на моноколісі і рухається. Щось придумали, якусь швидкість. Швидко хочуть е, тайно е, чимось заволодіти. Маленьким. Пентаклі це теж, бачите, хоч і двойка пентаклі, але це теж земля. Щось зміниться. Щось зміниться. Матимуть якийсь успіх. Невеличкий успіх. Але дуже невеличкий успіх. Планують хитро. Знаєте, тут і карта праздника, і якогось, ну, от такого Як е, обмеження, карта обмеження, праздника і обмеження. Хитрость. Карта хитрості. Хитрості чимось заволодіть. Але це ще карта каже, хтось за кимось сліде, от за всім, що твориться по області і в самих Сумах. Хтось сліде і передає інформацію. Це карта інформації, хитрості і людини двохлікої. За всім слідиться. Але не все вдається. Обнулення падає. І карта ілюзій. Планів дуже багато, але ці плани дитяча забавка. Глупець випадає. Розрабатував якийсь. Рухнули. Їхні плани повністю рухнуть. Через те я робив в попередньому розкладі, і мені прийшло, що вони прийдуть до якоїсь точки і остановляться. Остановляться і все, далі не зможуть ніде піти. І будуть стоять, стоять там і, і отчепляться. Отчепляться від Сум, не підуть вони далі. Не знаю, як події будуть далі розвиватися, але тут випадає карта ілюзій, карта глупця. Дурак, що туди пішов, ще карта каже. Все провалилося, башня. Всі плани рухнули. От плани всі рухнули. Нічого не вийде. Хотіли дуже швидко все зробити. Хотіли карта випалювання. Ну, вони уйдуть. Уйдуть. Отцу вони уйдуть. Буде приказ. Приказ уйти. То, що, знов показує карта, то, що дійшли до тупіка, далі піти не можемо. Треба прийняти якесь рішення, щоб уйти. Ну, будемо дивитися, будемо надіятися на це. А я ще хочу попросити підписатися на цей канал, а також на канал Парфум Емоція. Дякую, що дивилися цей розклад. На благо. Хай відчепляться від вас і все у вас буде добре. Ставте лайки, вподобайки. Пишіть коментарі.